Вітаю! Як завжди у цій порі дайджест «Тільки разом» програма фонду Ігоря Палиці. У сьогоднішньому випуску ви побачите, де відкрилися нові представництва фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», а також які переваги зі створення ОСББ. У випуску не пропустіть блок новин із віддалених куточків рідного краю, які мають чимало проблем. Одна із них із незаконним видобутком бурштину. Про це і не тільки впродовж наступних 26 хвилин, тож не перемикайте, аби знати більше. За підтримки депутатів обласної ради від Українського об'єднання патріотів «Укроп» відбувається низка зустрічей із громадами віддалених сіл та куточків області. Зокрема, нещодавно мешканці сіл Судче та Залізниця Любешівського району зустрілися з депутатами для вирішення нагальних проблем, одна із яких – незаконний видобуток бурштину, якими багаті тутешні землі. Кошти від продажу сонячного каміння залишаються у тіньових кишенях, хоча могли наповнювати обласну, районну та сільську казну. Проблему бурштинової лихоманки бачила і наша знімальна група. Пляшки з-під алкоголю, відбитки взуття на мокрій глині і викорчувані дерева. Такий ландшафт залишається після бурштиношукачів. Скільки було сонячного каміння на цій місцині, ніхто не знає. Наш герой просить не називати його імені та показує, який камінь йому вдалося знайти.
Ну, такий кулак. Чим більше камінь, тим більша ціна.
Легкі гроші змушують людей піддаватися впливу бурштиновій лихоманці.
Найнята людина 400, 500, 700 гривень. Да.
Бо люди мусять іти, щоб вижити. Що люди мають красти, то все, то хай вони видобувають той самий камінь, вже так само, але плюс буде розвиток. Тобто це не то, що так як навіть є зараз, що там $100 платиться чи скільки, щоб люди можна було видобути в один день. То хай ті $100 хай підуть вони на ту саму дорогу.
За словами заступника міністра екології та природних ресурсів України Світлани Коломієць, дозволи на видобуток в Україні мають тільки 6 компаній. Це 2 приватні та 4 державних підприємства, які не працюють через банкрутство.
Безпреділ іде. Там добувається, добувається маса, збувається як-небудь.
Добре, якби воно добувалось, добре збувалось, нормально, по реальних ценах. Ну чого не добре? Люди згідні були б, звісно.
Допоки влада мовчить із прийняттям закону про бурштин та присилає нацгвардійців, бурштинова лихоманка нищить землі. Кошти йдуть в кишені тим, хто кришує бізнес. Ті, в свою чергу, діляться з тими, хто вміє домовлятися, передають крихти і місцевим. До слова, доріг в тутешні села роками не ремонтували, потребують капіталовкладень школа та дитсадок, а діти мріють про новий ігровий майданчик.
Наше звернення буває до району, нам керівники дають відповідь, що ваша сільська рада самозабезпечена, і нам постійно в усьому відмовляють.
Для цього потрібна співпраця громади і влади. Остання в обличчі обласних депутатів прийняла рішення про створення комунального підприємства «Волиньприродоресурс».
Вони все хочуть забрати наверх, і воно і в області не залишиться, тому що вони на Київ, прямі потоки, все веде на Київ. А ми зацікавлені в тому, щоб розвивалась місцева громада, районна громада і обласна громада. Якщо це буде ваше підприємство, то хай воно буде ваше, ви самі будете контролювати.
На думку мешканців, така ідея зможе навести лад.
Щоб це підприємство було створене, і щоб це не приїхав якийсь, ну, зверху, загородив його колючим проволокою і найняв людей, які будуть працювати за 1000 гривень, а сам буде мільйони заробляти. Це теж ж не варіант.
Підприємство працюватиме з інвестором, який вкладатиме кошти в розробку родовищ, не лише бурштину, а й інших надр, які нині незаконно видобувають. Однак за яку оплату згідні працювати місцеві бурштиношукачі?
Знаючи собівартість цього товару, це тисяч 2-3 доларів.
Ще 2 роки тому ця територія була такою ж, як позаду мене. Велика кількість дерев та трави, але нині ми бачимо більше десятка урвищ, які залишили після себе чорні бурштиношукачі, добуваючи сонячне каміння. Геологи наголошують, аби вкотре ця земля відродилася, потрібен не один десяток років. Цим чоловікам, як і іншим мешканцям Любешівщини, доведеться жити тут, виховувати дітей, ходити по ягоди, випасати худобу. Та чи буде де? Адже на місці видобутку бурштину залишається фактично пустеля. Упродовж 8 років жителі села Хопнів Ківерцівського району чекають на сумлінне дотримання умов договору, за яким голубий вогник має надійти до їхніх осель. Проте дарма, оскільки труба із природнім паливом залишилася за межами їхнього населеного пункту. Лише відтепер, коли під час сесії обласної ради депутат від фракції «Укроп» Олександр Омельчук підняв це проблемне питання, селяни надіються, що таки зможуть отримати належне.
Альтернатива природному газу як пальному у деяких селах Ківерцівського району вирішується в оригінальний спосіб. Там його зовсім не проводять. І то попри те, що ще 8 років тому селяни уклали договір щодо газифікації і зі свого боку виконали всі умови.
Умови договору такі, що вони на протязі року мали нам зробити газ.
Всі члени кооперативу сплатили суму, яка була обумовлена договором, тобто 6200 з кожного члена кооперативу. Суми ці всі були оплачені. Загальна сума проплати по нашому селу була 94 тисячі 600 гривень. Це на той час, на 2008 році.
До села Хопнів фірма «Професіонал» трубу довела до в'їзду у село і припинила працю. Жителі й досі не мають газу в оселях. Органи влади, що мали б контролювати процес, чомусь своїх зобов'язань не виконали.
Хоча б вона була і сільська рада, і районна адміністрація, і обласна цим займатися, вони виступали гарантом цього всього.
Жодна перевірка і комісія не подарувала хопнівчанам надії. Тож цього року вони звернулися до свого обранця до обласної ради від Українського об'єднання патріотів «Укроп» Олександра Омельчука.
До мене звернулись жителі села Хопнів, села Острів, села Лички з аналогічною проблемою, що в 2008-2009 рік їм пообіцяли провести газ в їхні домівки. Зі слів місцевих жителів, вже до них приїздила комісія, розбиралась СБУ, прокуратура, міліція, розбиралась, чому така ситуація. Була формальна відписка і дане питання, по суті, не вирішилось. Тому я взявся за цю справу, щоб ознайомитись особисто і допомогти цим людям.
Тернопільська організація, що займається встановленням газового устаткування, готова взятися за роботу. Але для цього належить заручитися підтримкою третьої сторони – влади, що також повинна виконати свої зобов'язання. Селяни ж не збираються відмовлятися від своїх вимог, адже заплатили гроші у повному обсязі.
Впродовж кількох місяців ми стежимо за розвитком шкільної теми у селі Осівці Камінь-Каширського району. Більше 200 дітей навчаються у пристосованих приміщеннях, які слугували дідівськими клунями. Епопея із будівництва нової школи триває вже 25 років. Проте надія в освітян та дітей таки з'явилася.
Тут в нас такі вікна, вони не відкриваються, нічого, це просидіти треба певний урок.
І освітлення. Абсолютно всі дахи зношені, абсолютно всі дахи аварійні. Скажіть, будь ласка, як нам, молодим батькам, пускати дітей, знаючи, що всі дахи аварійні і зношені?
У школі села Осівці Камінь-Каширського району виховувалося уже кілька поколінь. Традиції річ хороша, та не у цьому випадку, оскільки тут юним осівчанам уже кілька десятиліть передаються у спадок грибок, тріщини і зношені меблі. Для нової школи навіть залили вже фундамент, а згодом його розібрали. Із зверненнями і протестами селяни намагалися домогтися вирішення проблеми. Та дарма. Цього року райдержадміністрація не включила об'єкт до програми соціально-економічного розвитку.
Я депутат районної ради. Я знаю, насправді, дівчата, знаю, як готувалася наша програма. Вона готувалася просто, ну вона не готувалася. Через те це головна причина, чого вони не включені в об'єкти.
Завдяки депутатам обласної ради із фракції «Укроп» при перерозподілі лишків із обласного бюджету на будівництво Осівцівської школи виділили перший мільйон.
І якби не зусилля депутатів обласної ради, то і того б мільйона теж не було. Другий крок – те, що ми маємо виділити другий мільйон.
Потрібно для того, щоб ми могли ваш об'єкт внести спільно з вами в фонд державного регіонального розвитку.
Селяни розгублені та розлючені. Їм ніхто не пояснював, як вони мають контролювати свою ініціативу, і ніхто не повідомляв, чому їхня нова школа раптом згубилася при формуванні районного, а потім і обласного бюджету.
Домовляйтеся між собою ті гілки влади, домовляйтеся між собою політичні партії. Схаменіться, згадайте про наших дітей в кінці кінців.
Ми повеземо своїх першокласників на Київську площу.
Депутат фракції «Укроп», радник голови обласної ради В'ячеслав Рубльов детально пояснив громаді, як діяти далі.
Ми повинні шлях пройти від сільської ради до обласної ради.
Селяни вимагають, аби до 1 вересня будівництво розпочали. Вони просять якнайшвидше звести стіни та накрити будівлю, а далі самі долучаться власноруч. Готові вкладати і силу, і кошти, і майстерність, аби діти навчалися повноцінно і почували себе комфортно.
Ще одна проблема області не лишилася поза нашою телепрограмою. Мешканці села Ветле Любешівського району добре знають, що воно таке демаркація кордону. Вони вважають, що частина української землі належить Білорусії. Ключовим питанням стало озеро Біле, яке на третину належить нашим сусідам. Відтак, саме вони контролюють рівень прісної води у ньому. Як шукали рішення і де вона, правда, щодо демаркації кордону, дивіться далі. Плескіт води на озері Білому, що на Любешівщині, заспокоює та заворожує. Іноземці приїжджають сюди, аби помилуватися красою природи і позаздрити кількості прісної води, якою багата волинська земля. Але нині селяни втратили спокій. Цей берег належить сільській раді села Ветли. Той, що напроти – Білорусі. Озеро Біле з'єднане каналами ще з двома озерами та річкою та розташоване на 6 метрів вище від білоруської сторони.
Ззаді нас там видно шлюз, який контролюється тільки білоруською стороною. Воду контролює в озері Білому, ну, на даний час білоруською стороною. Але там умови договору мені всі невідомі. Але колись він на цьому шлюзі працювали родом навіть з нашого села люди і був на нашій українській стороні.
Неподалік від шлюзу Жирівський канал, який віддавна і був кордоном між білорусами та українцями. Але відколи Україна здобула незалежність, канал передали у власність сусідам і шлюз разом із ним.
Ну, вони зайшли на нашу територію, де копався канал без назви. В деяких місцях сягає той канал без назви 50, 60, 80, а в деяких місцях і до 100 метрів.
Саме цей канал без назви і непокоїть мешканців. Ось його зображено на топографічній карті Парфена Ткачука, лісничого, який добре знає цю місцевість. У квітні 2015 року у Ратнівському районі відбулося виїзне засідання демаркаційної комісії. Мешканців та сільської голови на обговоренні не було.
Вони хочуть нас обезводнити.
Без прісної води залишити.
І мій син 2 роки на війні. І ви що думаєте, я просто так білорусам дам кусок землі?
А наші прикордонники, що зараз пригнали сюди Нацгвардію і взагалі нікого не пускають в ліс. Заробіток, звісно, є де ягоди взяти. Завжди ж постійно там по ягоди ходили. І гриби, і все таке брали. Там і людські сінокоси є.
Селяни давно хотіли зустрітися із головою облдержадміністрації і тими, хто підписував демаркаційні протоколи про кордон і його межі, адже це питання державного характеру, а не лише невеликої громади. Але на листи до президента ніхто не реагує. А так як у Верховній Раді досі немає представника від округу, на звернення приходять лише відписки. На останній запит до голови облдержадміністрації від Любові Павлік відповіді теж не надійшло. Надія залишилася у мешканців Ветлів на голову фракції «Укроп» в обласній раді В'ячеслава Рубльова, який вже надіслав звернення до Володимира Гунчика і у 10-денний термін повинен отримати відповідь.
Без цих речей, що ми отримаємо протоколи, ми не можемо далі рухатись і не можемо побачити карти, кордон, яким чином вони прокладали, яким чином були домовленості зроблені в 94-му році і яким чином останні протоколи, які були вже підписані в 15-му році.
Щоб нам надали всі документи, де дійсно записано в делімітації документів, в демаркації.
Селяни налаштовані боротися за своє та прилеглі озера. Вони обурені тим, що на їх майже двотисячну громаду не звертали уваги і питання кордону вирішили без згоди з боку українців, які століттями ходили до лісу цими стежками та милувалися озером, яке може обміліти та зазнати екологічної катастрофи. А поки такого не сталося, В'ячеслав Рубльов запевнив, що спільно з іншими депутатами шукатиме висновків комісії, які покажуть, хто і як ділив українську землю і по чиїй межі. Відпочинок у Буковелі – один із найперших проєктів, який стартує у новостворених представництвах фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Прикордонний сектор Волині не виняток. Відтепер із працею фонду познайомилися мешканці Іваничівського, Любомирського та Володимир-Волинського районів. Окреме представництво запрацювало і в місті обласного значення Нововолинськ.
Прикордонний регіон нашої області має певні особливості. У кожному районі певна родзинка. Люди звикли сподіватися самі на себе, не чекають надто допомоги ні від своєї держави, ні від Європи. Хоча вважають, що завжди є такі категорії, що потребують і підтримки, і навіть захисту.
Всі люди, які дають і роблять якесь добро, то потрібні, немає значення, це державне чи не державне.
Інваліди і пенсіонери, і сім'ї, які мають багато дітей в сім'ї. Їм дуже важко прожити зараз.
Всякі люди є, і хвороби є, і все, їм треба якусь теж поміч мати.
Атошникам надо помогать. Вон у нас хлопець є атошник, от йому треба допомагати в першу чергу.
Обладнувати дитячі садочки. В другу чергу двори, ну там каруселі, качелі, Ну, а пенсіонерам, напевно, просто якісь соціальні допомоги.
Сподівання на новоутворені представництва неабиякі. Насамперед в ініціаторів таких відділень фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Де можуть жителі завітати, розказати про наболіле, запропонувати, як вони бачать вирішення тієї чи іншої проблеми, розповісти про той внесок, який готові зробити для цього, а фонд, в свою чергу, вивчивши, що є першочерговим, доєднатися до тих ініціатив мешканців і спільно вирішити головне.
В Іваничах одразу ж після відкриття представництва отримали два звернення. Його керівник Петро Кислий вірить у те, що фонд Ігоря Палиці відіграватиме неабияку роль у становленні району.
Іваничівський район включає в себе 23 сільських ради, одну селищну. По суті, це якби сільськогосподарський район. Ну, ініціативи, на жаль, на сьогоднішній день є дуже багато проблем. Я думаю, що по всіх програмах фонду у нас буде дуже багато роботи.
У Володимир-Волинському представництві також кипить робота. Орієнтуються насамперед на працю із сільськими громадами.
Націлюватися треба все-таки на Володимир-Волинський район і на села, на 70 сіл Володимир-Волинському району, які розкидані одне від одного, величезна територія. І проблема найважливіша – це дороги і дитячі садочки.
Менеджер Світлана Дячок запевняє, що усіх відвідувачів будуть зустрічати з усмішкою і доброзичливістю. Вислухають і за можливості нададуть допомогу. Якщо не матеріальну, то пораду, як можна впоратися самому.
І якщо це проблема не однієї людини, а громади, і вона така наболіла, що люди шукають шляхи вирішення, ми, звичайно, будемо більш допомагати тим людям, хто свою проблему вже більш окреслив і більшість людей підтримує.
З діяльністю фонду у Володимирі-Волинському місцеві знайомі недостатньо, як і в цілому на території прикордонних районів. Тож відділенням належить досить попрацювати задля того, щоб люди знали, що у вирішенні своїх проблем можуть покладатися на фахівців.
Люди деякі вже мають відгуки, які зверталися і чули інформацію про програми, які проводяться в Луцьку, в місті Луцьку. Вони питають і цікавляться, коли будуть застосовані ці програми і проекти у районах. Насамперед в місті Володимирі Волинському. Тут багато є кричущих питань, і в нас буде робота полягати в тому, щоб цю проблематику цього району висвітлити якомога більше.
А у Любомльському районі інформація про відкриття представництва поширилася досить швидко. Зокрема, освітяни уже міскують над новими спільними проектами, щоб до навчального року уже розпочати їх здійснювати.
Купа дзвінків вже, власне, відправляємо зараз діток в табір «Буковель Артек». Дзвінки, запитують, тому що я мала безпосередню роботу з обдарованими дітьми. Ідеї вже цікаві, як можна облаштувати наше місто, що можна зробити, власне, щоб наше місто процвітало і надалі.
Невдовзі повноцінно працюватимуть представництва у кожному районі Волині. Вони стануть індикатором успішності краю.
Що таке ОСББ та які його переваги, добре знають мешканці об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, що на вулиці Винниченка, 29. Завдяки програмі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» сприяння розвитку ОСББ вони отримали 12 тисяч гривень на заміну водопостачальних труб. Відтак мешканці вже повністю готові до осінньо-зимового періоду. Як отримати новоствореним ОСББ кошти, дивіться далі у сюжеті.
Півроку тому мешканці будинку, що на вулиці Винниченка, 29, ініціативною групою звернулися в офіси розвитку кварталу, створені фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», аби дізнатися, як оформити ОСББ та від'єднатися від ЖЕКу. Кваліфіковані працівники надали допомогу мешканцям, провели навчання, розповіли, які документи необхідно для створення об'єднання. Тільки-но мешканці від'єдналися від житлово-комунального господарства, одразу ж побачили позитивні зміни. Домовились із колишнім балансоутримувачем про виконання робіт на залишок коштів, який він має перед будинком. Встановили двері у підвалі, який колись був притулком для безхатченків. Самотужки подбали про чистоту в під'їздах, навели порядок і прибудинкової території.
И благодаря Игоря Палицы и нашего старшего дома нам сделали, ну, что могли, то сделали. Поменяли трубы. Мы еще только отошли от ЖЭКа. ЖЭК бы, конечно, нам не поменял.
Все-таки порядок, і так добре, що знайшлася людина, яка взяла за це діло. Що з електрикою робили, там трохи красили, трохи ступеньки зробили, трохи щось робиться. Але ж на все треба гроші.
Станом на 18 травня 2016 року з допомогою офісів розвитку кварталу у Луцьку створили 52 ОСББ. Мешканці багатоквартирних будинків міста, які ще не визначились із формою управління власними оселями, можуть звернутись в офіси розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», де отримають інформацію про переваги створення ОСББ та стати учасником проекту сприяння розвитку ОСББ та ОСН і скористатися фінансовою підтримкою фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Зараз кошти, передбачені проектом, використали жителі будинку, що на вулиці Винниченка, 29.
В нашому будинку замінили трубу системи водопостачання, яка йде через весь будинок. Коли були ЖЕКи, накладали латочки, і цього для них було достатньо. Зараз ми зробили повністю ремонт центральної цієї труби.
Проект фонду Ігоря Палиці сприяння розвитку ОСББ передбачає, ну, певні опції, допомогу для новостворених об'єднань. Це, зокрема, це навчання на офісах розвитку кварталу, повна юридична підтримка. Новостворені об'єднання, які зареєструвалися за допомогою офісів розвитку кварталу, можуть скористатися також фінансовою підтримкою фонду. Вона передбачає Співфінансування проєктів по покращенню, там, наприклад, прибудинкової території чи там інженерних мереж будинку у співвідношенні 50 на 50.
Голова правління ОСББ «Центр Дім» Юрій Зацепін розповідає, відколи створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, заборгованість по виплаті коштів відсутня. За допомогою фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» мешканцям будинку вдалося виконати першочергові роботи з експлуатації будівлі. Та це ще не всі нагальні потреби, які потрібно вирішити. Найближчим часом планують відремонтувати внутрішньоприбудинкову систему електропостачання.
Літо – це пора канікул та відпочинку, а ще літо – це свіже повітря, забави та веселощі. Завдяки діяльності фонду розвитку навчального закладу, який діє у ДНЗ номер 32 у Луцьку, до дітей завітали казкові герої. Чи сподобалося ініційоване батьками свято для малечі, бачила і наш журналіст.
На подвір'ї ДНЗ номер 32 гамірно. У гості до вихованців закладу завітали улюблені персонажі малечі – клоуни. Інтелектуальні ігри, танці та різноманітні змагання – це далеко не весь перелік завдань, з якими на відмінно справилися діти ДНЗ номер 32. Таке свято для малюків підготували батьки спільно із фондом розвитку навчального закладу в рамках проекту «Сучасна освіта», яку реалізовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Заходи навчально-виховні у нас, звичайно, дуже часто відбуваються. Чим він відрізняється сьогоднішній? Тим, що його організував Батьківський фонд спільно з фондом розвитку кварталу. Батьківський фонд використав гроші навіть не фонду батьківського, вони використали залучені кошти, оскільки при створенні фонду було відкрито два рахунки: один батьківський, а другий – це залучені кошти, кошти спонсорів.
Знали, то дуже всі були вихователі задоволені, так як з полегшенням дійсно це не ми організовували. Стояли, відпочивали разом з дітками і танцювали, підтримували діток.
Фонд розвитку у навчальному закладі діє вже більше 2 місяців. Відтоді на рахунок садочка почали надходити кошти від меценатів, а це неабияка допомога для батьківської кишені.
Є в нас вже три людини, які долучилися, хай там, можливо, це 1000 гривень, не такі вже великі кошти, але принаймні вони нам на рахунок надходять, відповідно, ми їх збираємо.
На святі діти проявляли свою кмітливість, вправно долали перешкоди та перемагали суперників. Клоуни навчили малюків і нових танцювальних елементів. Батьки садочка номер 32 активно долучаються до різноманітних заходів, дбають не лише про розваги та відпочинок, але й мають на меті оновити дитячі надвірні ігрові обладнання і купити тренажери у спортивну залу для діток.
Дуже активно долучаються до всіх заходів, мають ідеї. Співпрацює голова фонду розвитку садочку «Ромашка» з педагогами, з вихователями, з завідуючою Мирославою Вікторівною. Дуже активні, ініціативні батьки.
А ті гроші ми будемо заощадливо використовувати. Зараз будемо Де виходити з нового року, з нових потреб, на що вони нам потрібні. В першу чергу будемо радитися з завідувачкою садочку, яка краще знає проблематику. Бачачи радість в очах наших діток, як вони емоційно це сприйняли, це такі заходи хочеться проводити і надалі частіше і частіше. Відповідно, скажімо, раніше ми такі заходи мали можливість дуже рідко проводити, тому що вони потребують коштів.
На святі позитивні емоції отримали і дорослі, і малі. Батьки щасливі, що їх діти активно розвиваються та кожного дня навчаються чомусь новому.
Нам дуже сподобалось сам звук, анімаційна програма, діти задоволені, незважаючи на те, що наша дитина вже в принципі старша. Я бачу в глазах в нього спалах, він танцює, співає, він вже в принципі готов до школи, але все-таки дитинство є дитинство, і завдяки в принципі таким програмам дитинство у нас продовжується.
Мені дуже подобається танцювати, співати, веселитися. Я збирав грибочки, грав таку гру, і мені там дуже сподобалося. Мені сподобалося клоуни, гралися автоматами.
За тиждень у дайджесті «Тільки разом» від фонду Ігоря Палиці ще більше нової актуальної інформації. Ми покажемо Волинь такою, якою її бачимо ми. Крізь об'єктив та думки людей донесемо те, що хоче сказати громада, адже тільки разом зможемо змінити ситуацію на краще. До нових зустрічей, бережіть себе і будьте здоровими!